У нас нове отримання товару. Баули з Туреччини. Отримали джогери для хлопців, джинси, костюми, деякі кофти, худіки. Так що будемо розвантажувати і потрошку ставити на прихват. Моя задача зараз зліпити сніговика з баулів. Чотири, ну буде чотирьохярусний буде сніговик. Це, я думаю, буде голова. Да. Коли я таскаю ці баули, розумію, що не зря я закінчував факультет фізви... фізвиховання.